Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні я вам розповім про продовження. Я так відчуваю, що це дилогія, так написано на різних сайтах, але все-таки всяке може бути. Коротше, книжка Кейвіон Льюіс «Гамбіт крадіїв», це її друга частина, це про королівське пограбування. Тут продовжується історія Розалін Квест, і ми поговоримо. Спершу давайте про всю дилогію. Ось у мене вона стоїть, і загалом вона дуже непогана. Я би сказала, не ідеальна, десь на 4 або там 3,5 з 5. Тобто тут були якісь трошечки логічних косяків, трошечки ну, така якась, може, зашвидка оповідь або так недеталізовано, але в цілому тут дуже прикольно було пропрацювання персонажів в плані їхніх взаємодій і причин, наслідків, чому вони так діють. Тобто їхні дії могли бути дебільними, дитячими, якимись наївними, але при цьому ми розуміли, чому саме так цей персонаж поводиться. Тому що існують, наприклад, там якісь батьківські приписи, існують різні рішення і заборони, сценарії, контрсценарії і так далі. І, коротше, і от рекомендую все-таки прочитати цю дилогію. Сьогодні я трошечки детальніше розповім про другу книгу. В попередньому відео я розбирала, в одному з попередніх, я розбирала першу книгу, і там я говорила про що таке соціопати і психопати, про різні види інтелектів, і ми розбирали оці родинні зв'язки Роз з мамою, Девро з його мамою, Ноелі з її татом і інших персонажів, просто як Роз через призму свого досвіду сприймає інший світ через ось це поділення на свій чужий, через інші штуки. От, і, власне, перша книга, вона якраз завершується тим, що для Роз досі питання довіри, воно стоїть гостро, тобто вона досі з недовірою ставиться до світу, до інших людей. От, і ми ніби повернулися в початок. І коли я читаю другу книгу, то, знову ж таки, Девро під владою своєї мами, Ноелія, вона дуже сильно переймається ставленням свого тата до неї, Роз намагається врятуватися від контролю і любові, а скоріше такого нарцисичного бажання володіти її мами, і нібито все спочатку, і навіщо оце все, вся перша книжка була. Але це дуже реалістично нам показує, що наші зміни, вони бувають нелінійними. І навіть якщо ви відвідуєте сеанси психотерапії або консультації з психологом, от, до речі, я проводжу консультації, то все одно прогрес він буде нелінійним, ви будете повертатись до патернів.
З'їздили до батьків, згадали все, що було тоді, ніби як відкат, регрес назад. Але при цьому всьому ви все одно рухаєтеся, у вас все одно ви отримуєте новий досвід. І протягом цієї книги Роз отримує якраз ось цей досвід дружби, що навіть тоді, коли тобі іноді здається, що тебе зраджують, але ти все одно продовжуєш довіряти іншим, то тоді це виправдовується. Я що скажу про саму як зміст книги, то мені було дуже заплутані оці всі ігри, фокуси з картами, тому що, як на мене, то там заплутався або переклад, або сама авторка, коли вона це писала, там, ну, як ніби з'являлися карти ні звідки в плані їхніх мастей або виглядів. От, і так само там з приватною кімнатою, яка не зовсім та й приватна, і що могли би піддивитися, що вони там роблять. І після того, що після гіпотермії і падання в крижану атлантичну воду через 2 дні у Роз взагалі немає ніяких симптомів, навіть ні нежиттю, ні кашлю, нічого, що дуже дивовижно, при тому, що вона якби, ну, явно не, ну, вона може і загартована, але ж не настільки. Коротше, нагадаю, з минулого огляду лист тата до Девро, до свого майбутнього сину. І тут, по-перше, він дає йому дуже багато різних настанов, і серед них для цього огляду і, в принципі, для розуміння Девро нам важливо те, що тато дає йому настанови, що тобі треба знайти когось схожого на твою маму. І, до речі, про твою маму ти потрібен їй, завжди слухайся її. І, власне, ось це послання, воно, типу, що якщо я не буду слухатись маму, я підведу свого тата, воно розриває Девро на частини, і ми це бачимо потім усю книгу і всю, власне, серію. От. І перша книга, от вона закінчується тим, що ніби, на щастя, я мала нове правило номер 1 – не довіряти нікому. Тобто ні квестам своїй родині, ні іншим людям. І що ж відбувається в самій книзі? По-перше, тут у нас вже є питання таке емоційного інтелекту. Тобто ми бачимо, що Роз, вона спілкувалася з дуже обмеженим колом людей зі своєї мами і тітки, що є специфічними людьми, особливо мама, і, власне, вона не розуміє, що їй робити, коли от Ноелія в якийсь момент вона починає перед нею плакати. І яка ж реакція у Роз? Вона бачить, що щоками пішли плями, Ноелія ледь стримувала ридання, і ти плачеш? Я схопилася надто пізно, зовсім не ті слова, які варто казати людині, що справді плакала. Ні, звичайно, ні, не сміши. Ноелія змахнула зі щік сльози, але полилися нові. О Боже, що мені з цим робити? Ну, годі, годі. Я спробувала поплескати її по плечу, це абсолютно нічого не додало. Тож я мало не перечепилася через стілець, несучи їй купу серветок із бару. Вона взяла одну, висякалася, але ридати не перепинила. Я б спробувала дати їй нову пораду щодо її родини, але раніше це не спрацювало. Усе гаразд, ти маєш повне право плакати. Я досі плескала її по плечу, наче робот.
Ти ж... І далі Ноелія каже, що ти жахливо заспокоюєш. Так, але ж я тут. У відповідь вона ледь посміхнулася між риданнями, і, власне, потім з'являється їхній друг, який, власне, вже вміє заспокоювати. Він так ніби ненав'язливо питає, чи це сімейні проблеми, от, і потім пояснює, що от, люди так сильно плачуть лише через сімейні проблеми чи розриви. Розриви зазвичай супроводжуються гнівом чи переглядом старих повідомлень або фоток із кращих часів. Ну і, власне, таким чином він виводить її на таку більш цікаву розмову. Але мені згадався оцей мем: "Олег, ти що, плачеш?" Вот, ні, сміюся. От, ну, коротше. І тут ми бачимо, що у Роз цей низький емоційний інтелект, що ми називаємо, тобто, що вона не до кінця соціально адаптована, тобто їй важко дається оце розуміння інших емоцій, а особливо реагування на них. Тобто у неї не було нормального досвіду спілкування з дружніх стосунків, коли вона могла би навчитися реагувати на емоції, почуття інших людей. От, і якось у неї ще й виходить такий цікавий інші діалоги уже з цими ж персонажами, наприклад, з Ноелією. Вона говорить з нею про те, як це взагалі мати брата. І Ноелія каже: я зневажаю його, а він мене, однак я не хочу бути в цій родині, якщо в ній не буде його. Не знаю, а ти шкодуєш, що не маєш брата? І на це Роз відповідає: можливо так, можливо ні. Потенційно ще одна людина, з якою я б себе порівнювала. І це її величезна проблема, що для неї ось ці всі зв'язки, вони першопочатково є конкуренцією. Тобто всю книгу другу вона порівнює себе з мамою, що хтось сприймає її не такою класною, як мама, не такою, ну, не знаю, професійною, хоча між ними різниця там в років 20 професійного досвіду, але все одно вона намагається якось прирівнятися до неї, намагається бути як вона. І якось вона так само каже, що мама зробила б саме так, тобто мама б зробила інакше, ніж я. І Ноеля їй питає, і як це пов'язано з тобою, тобто чому ти маєш робити так, як вона. І в них дуже різні з мамою характери. Тобто, ну, власне, у Розалін у неї немає розладу особистості, вона не нарциска. От, у неї немає нарцисичного розладу, а в її мами є. І через це, або завдяки цьому, або, тобто, у неї є багато таких психопатичних рис, от, і водночас у Розалін їх немає. І завдяки цьому вона більш співчутлива, більше може співпереживати, більше встановлювати кращі соціальні зв'язки, навіть при тому, що вона їх погано встановлює. От, Розалін Квест. Тут Що про неї ще можна сказати? Що от була одна з цитат, що наскільки соромно було б зізнатися мамі в цьому провалі, чому з усього на світі саме це хвилювало мене найбільше. Це, ну, тому що у неї був оцей мінімальний соціальний контакт, який є надзвичайно важливим, і він підсилюється своєю важливістю саме тим, що от її мама навтренувала її на свої потреби, на те, що ти маєш бути класною. І з чого, власне, починалася перша книга? З того, що замість того спитати після завдання оцього крадійського, чи з тобою все гаразд, мама її питала, типу, чи ти принесла те, що ти мала принести. Тобто це твої почуття, вони не важливі, те, що ти думаєш, те, що ти відчуваєш, чи є у тебе якийсь біль фізичний, духовний, неважливо. Важливо, чи ти виконала моє завдання. І тут так само, тобто я мала би виконати завдання попри все, так як робила моя мама, так як вона безжально могла там вбити людину, вбити друга для того, щоб заволодіти чимось. І тут цікаво, що коли у Роз виникає конфлікт зі своєю подругою, то вона дуже важко їй вибачитися, дуже важко сказати, що я була не права, що це було неправильно. І вона починає раціоналізувати, вона починає думати, що ну, може, це вона мала б вибачитися, може, це вона мала б мені подякувати. І це мені нагадує тут уже Трампа, до речі, він був в одному відео про Трикстера. І от з тим, що ви мені недостатньо вдячні. І це одна з основних рис її матері, і, власне, вона її, ну, може перейняти. Тобто, що люди з, ну, нарцисичним образом, нарцисичною особистістю, вони можуть часто виховувати своїх дітей в таких умовах, що діти також стають от нарцисичними. Ну, тобто це як такий культ сили і применшення всього, що є вразливістю, і приховування цього. І, власне, давайте про Райанон Квест. Тому що вона тут така дуже вагома персона, і попри те, що історія про Розалін, про її дружбу, про те, як вона намагається довіряти, то тут наскрізною ниткою є ось ця її мама, яка керує, ніби смикає за ниточки всіма її бажаннями, потребами. Ну і, власне, це нормально через те, що вона її виховала. Ну, так як, тим паче, що як майже єдиноосібно там була ще й тітка, але загалом це було тільки мамин процес, і навіть там без школи впливу, без нічого, тобто приватні уроки. От, і, власне, які з симптомів ми можемо виділити у людини з нарцисичним розладом особистості? Так, ми одразу беремо, що ми не можемо діагностувати знаменитостей, книжкових персонажів, просто людей на вулиці, тому що існують тести, існують спеціальні люди, які це роблять, але загалом, коли ми людину можемо, от, книжкового персонажа, віднести до якоїсь групи, ми можемо краще зрозуміти його мотиви. Звісно, в Райанон Квест, ну, тобто раніше я говорила, що у неї багато психопатичних рис, от, і водночас в кожної людини дуже багато різних рис. У нас так само може бути нарцисична частина, але питання в тому, наскільки вона велика, наскільки вона грандіозна, роздута, і у Райанон вона досить таки значна. І як це може проявлятися? Через маніпуляції і домінування. Тобто вона відділилась від родини і створила свою ось цю імперію ну, грабіжництва. Типу вона створила собі репутацію таку, що вона настільки безжальна, що от, ну, супер безжальна, що може вбивати своїх друзів, своїх знайомих, тобто будь-кого заради досягнення своєї мети, своєї цілі, оцього грабунку. І вона може маніпулювати своєю донькою, і, власне, це дуже цікаво обігрується потім в фіналі, хто дочитав цю вже дилогію. І також бачення себе чи показ іншим в найкращому світлі. Ну, знаєте, тут так само, як про Рейнон, ми можемо так само про Трампа говорити, але оце бачення, що тут не обов'язково, що я ніби сама людина вірить, що вона найкраща. Важливо, щоб інші вірили, що вона найкраща. У неї може бути, ну, стійке там заперечення себе або якесь заперечення, заперечення заперечення. Тобто, типу, ніби я вважаю себе насправді не класним, але я в це приховую, не вірю сам собі. Але інші мають бачити оцю грандіозність, мають бачити ось цю там коронованість, ось цю велич. Тобто іншим це все не можна показувати. І тільки Роз бачить якісь моменти маминої вразливості, тільки вона бачить, коли мама може заплакати, тільки вона бачить якісь такі дрібниці, які іншим не допускається побачити. І власні бажання першочергові, почуття і потреби інших неважливі. Тобто, якщо вона хоче досягти якоїсь мети, Райанон Квест, то вона її досягне, попри те, от кого треба буде вбити, над ким, ну, типу, що вкрасти, в кого вкрасти, і це взагалі не важливо. От, викрасти людину теж не важливо. І водночас почуття і потреби інших, вони не, ну, стають неважливими. Тобто їй не важливо, чого хоче її донька, вона має для неї певний свій задум. Їй не важливо, от, ну, які стосунки у них будуть далі, бо у неї є задум, як це все має бути, і от ти ж мені маєш підкорятися. І, власне, це утворює таку важкість або майже неможливість вибудови близьких стосунків з іншими. І ну, ніби коли ми, наприклад, партнери, то ми ще можемо як уникнути цієї людини. Ну, тобто ми можемо там сказати, що ні, я не хочу стосунків з нарцисом і повністю від неї віддалитися. Але коли ми родина, то це дуже важко зробити, тому що ніби, ну, з одного боку, от як в «Бунт тіла», нагадую, чудова частина про те, що ви не зобов'язані любити своїх батьків, бути з ними в класних стосунках, взагалі бути з ними в будь-яких стосунках. Так, вам можна з ними не спілкуватися взагалі, що і намагається зробити Розалін довгий час. Але все одно, якщо ви все-таки, ну, спробуєте або захочете, то є лазівка, є спосіб, як це зробити. І ще трохи, що найважливіша така риса нарцисів – це ідеалізація знецінення. Тобто це їхній основний такий захисний механізм. Коли я ідеалізую іншу людину, тобто це часто при знайомстві або в якихось таких рідкісних моментах, тобто коли я їй кажу: «Боже, ти просто така неймовірна, ти така класна, у тебе так все круто виходить». І водночас за цим іде знецінення, тобто, що ти все не так робиш, у тебе все через сраку, у тебе поганий смак, у тебе поганий стиль, ти не вмієш щось робити, ти робиш це погано. І це дуже помітно в самих стосунках. От коли Роз віддаляється від мами, то мама починає її залюблювати, захвалювати, яка ти в мене класна. Але як тільки Роз намагається з нею наблизитися, то одразу вона впирається в оце знецінення, що ти не доробила, ти не до. І водночас вона знецінює все своє оточення, вона не може визнати, що щось було для неї колись цінним. За рідким виключенням, в якийсь момент вона все-таки визнає, що там дружба з Даяна, з своєю, ну, там, як було років 20 тому, тобто це було для неї важливо, але все одно це такий дуже маленький прояв. І загалом вона все одно продовжує це знецінення. І за всім цим, за всіма цими захистами, фанфарами, пилом в очі, за ними стоїть порожнеча. Ось це відчуття, що я ніщо, або що в мені є дірка, яка неможливо заповнити. Тобто я порожній, я ніби, у мене є просто фасад оцей з моєї успішності, а там за ним нічого немає. Тобто вона відчуває, от як Роз каже, що наскільки самотньою була мама, якою безцільною без мене. І, власне, дуже цікаво, що Роз взагалі змогла стати цією надціллю для мами, але от, ну, прив'язаності вони теж існують для всіх людей, тому ось такі прояви можуть бути у нарцисичного розладу особистості. І на прикладі, як це може проявлятися. Якось Роз, от вона говорила про те, що конфлікт їхній можна з іншою цією родиною Девро прибрати, якби її мама от перепросила. І вона їй каже, що ти б могла, типу, перепросити. Вона: ні, дякую. Мамо, кому тепер яке діло? І вона починає там щось тираду робити про те, що це неможливо, це все одно нічого не змінить. Тобто вона теж раціоналізує цей процес. І Роз каже, це не про вибачення, Господи, чому в тебе ніколи немає ані крихти співчуття? Ми б тоді не були в такій ситуації. І на це мама відповідає, ми б також не були в такій ситуації, якби ти виграла гамбіт, але ось куди твоє співчуття нас завело. І вона не може поспівчувати іншій людині, вона вважає свої інтереси все одно цим першочерговими.
І так само в якийсь момент, коли у них відбувається діалог, що Роз каже, типу, мам, я тебе не витримую, я не хочу бути з тобою, я не можу бути з тобою, я вже доросла, я вже, ну, хочу окремо, все. І тоді Райанон каже, як я можу тебе відпустити, коли я ще й така чудова мама. І ось це відчуття грандіозності, воно поширюється на всі сфери. Я не можу бути просто нормальним працівником, або я не можу бути в чомусь одному класним. Я найкращий працівник, я найкраще грабую, я найкраще планую, я найкраще виховую доньку, я найкраще стрижу газони. Так, це я знаю, звідки, ну, я знаю, ви знаєте, звідки ця цитата. От, і, власне, у Розалін у неї постійне ось це відчуття своєї замінності. В тому, як мама в цьому всьому, вона на п'єдесталі, вона незамінна, її неможливо кимось сунути. От, і що в якийсь момент там барон, тобто інший якийсь злодій, він починає казати, що ніби я би взагалі-то покликав на завдання твою маму, але вона ще й надто розумна, щоби не погодитися. От, і тому залишається ти такий, типу, посередній непоганий варіант. І що взагалі це дуже, ну, постійно підсвічується в самій книзі. Але, як я вже сказала, то стосунки з людиною з нарцисичним розладом, вони можливі. Вони, ну, так би мовити, специфічні, як, напевно, з будь-якою людиною. Тобто у нас є певні якісь правила, обмеження можливості, але вони можливі і саме завдяки вибудові меж. Ці межі, вони будуть, ймовірно, порушуватися, але ви, чим чіткіше ви їх ставите, тим точніше вони будуть триматися. І ось цей процес виставлення меж, він відбувається під кінець книги, коли Роз не просто каже, типу, що я тебе там заблокую, я не буду приїжджати, я не буду тобі телефонувати, а коли вона намагається з нею поговорити, пояснити свою позицію, те, що їй болить, і зрештою чітко поставити цю межу. Не в тому, що я на тебе ображена і тому ми не будемо спілкуватися, а що ні, мамо, це кінець, це тут крапка вже стоїть, і я її ставлю. І це про те, що от цитата з книги, що «Мамо, я люблю тебе, але ніколи не повернуся з тобою додому. Я поважаю тебе, але не хочу, щоб ти вирішувала за мене». Мама каже, якщо ти думаєш, що тепер маєш друзів, і Розалін каже, я справді їх маю, я збережу їх, бо це в моїх пріоритетах. Твій спосіб працює, але бути безжальною не єдиний варіант. Я іноді навіть не найкращий, і я не хочу більше так думати. І коли мама каже, ти ж не серйозно, то Розалін каже, серйозно, я люблю тебе, але ти мене також обурюєш.
І якщо нам загрожує смерть, я почуваюся так, наче моє життя могло б бути здоровішим без тебе. Я роздратована, бо якщо у мене залишилось мало часу, ти відібрала в мене всі можливості і не знаю, чи зможу пробачити тобі за це. Якщо ж ми виберемося, я не можу допустити, щоб це сталося знову. Ти маєш дати мені спокій. Якщо ти цього не зробиш, тоді я буду з тобою боротися. Ти зробила це з нами і не намагайся валити на мене, як робила з усім цим лайном торік. Ми обидві знаємо, що ти не вперше доводиш свою родину до такого. І далі, звісно, у них от відбувається ось цей діалог, що ну я ж типу класна мама, ну от скажи, що я класна мама. І все-таки він завершується тим, що Роз пропонує мамі таку як альтернативу, на що би переключити її увагу. Але, ну, і це теж нібито можливий варіант, тобто, що ну, тобто у тебе є місце для твоєї цієї грандіозності, всеохопності твоїх потреб, але воно не має бути чітко пов'язане на мені. І от як каже Роз, що я не можу бути твоїм усім вічно, мамо. І що це ніби завелика роль бути всім для когось. І, власне, чим то й закінчується книга, і що є важливим, що бути вразливою означає бути людиною, і що якраз ось ця вразливість, ось цей контакт, можливість створювати стосунки, вона і допомагає Розалін Квест в ось цих обох книгах пройти цей довгий тривалий шлях і стати кимось в не просто своїй родині, а загалом у світі. От, мене щось почали напружувати книжки про антигероїв, крадіїв, і мені якось починається думатися, а як же та друга сторона, у кого крадуть. От, але, ну, загалом все одно це цікава книга була, цікава дилогія, сподіваюсь, дилогія, бо, ну, мене вже «Дев'ятий дім» і інші книги розчарували тим, що вони не дилогії. От, ну, власне, ось така історія. Діліться своїми враженнями, хто читав, і несемося!